Доброго дня, глядачі, підписники мого каналу. Сьогодні 23 липня 2023 року. Я на полі, де висіяно 4 сорти сої. Місяць тому я вже проводив огляд цих сортів, але тепер як виглядає станом на липень місяць, хочу показати і вам. Перший сорт — це сорт Осборн. Висіваю його вже впродовж 3 років. Висота сорту на даний момент 50-60 см, не більше. Сорт завжди низько зав'язує боби. В цьому його недолік. А так, невибагливий. Ось такий цей Осборн. Все, буду переходити на інший сорт. Іншим є Ватсон. Ну і ось Ватсон, який вже повністю відцвів. Теж висота близько 50 сантиметрів. Хворіє менше за Осборн. Поки що. А там далі побачимо. Все, переходжу я на сорт, який мав бути Махоні. Але є одне але. Але цей сорт є точною копією сорту Ватсон. Якщо зайти на сайт оригінатора цього сорту, то все ж таки це більш схоже на Ватсон, аж ніяк не на Махоні. Ну, скажімо так, я й задоволений цим Ватсоном. Можливо, той Махоні був би не такий. Лише прикро, що не вдалося його спробувати посіяти, щоб він показав в цих умовах свій результат. Все, переходжу далі. Махоні, який став Ватсоном. Наступний сорт — це Сперлінг. Зараз показую вам цього Сперлінга.
Сорт поки що нічим мене не вражає. Він тут загусто посіяний. Для нього 80 кг і таке міжряддя то не дуже добре. Стебло тонке, гілкування є, висота тих самих 50 см. Ну і на завершення контрольний сорт від місцевого фермера. Назву не знає ні я, і напевно, що і він не знає. Ось так виглядає контрольний сорт сої. Назви її ніхто не знає. Але міжряддя закрила. І висота її 60 законних сантиметрів. Все, дякую за перегляд. Хочу ще раз зауважити, всі сорта і ці назви, відповідність їх. Ну, за це можуть нести відповідальність лише продавці цих сортів. Я принаймні не можу ствердно сказати, що це сорти дійсно Осборн, Ватсон, Махоні, Сперлінг. Тому що навіть той самий Сперлінг на канадських сайтах виглядає зовсім по-іншому. Сорт Ватсон, ну, похожий, той, що вирощується в Канаді. Махоні взагалі вийшов, ну, будемо сказати, що помилка, тому що Махоні як такого я не бачив сорту. Все, всім дякую за перегляд. До наступних зустрічей. Напевно, що вже коли буде момент збирання сорту Ватсон, бо там 2250 теплових одиниці. До побачення!